Я в моменті вловив якесь мельтішіння образів людей перед собою. І приходить думка, що я ж можу транслювати не тільки від себе, я ж можу транслювати від для когось персонально, від когось. От по типу як з картами Таро, коли є запит від людини, і я читаю розклад для неї, це як повідомлення для неї. Так само і без карт я можу транслювати персонально для людини. Буквально в моменті прийшло. Не було в мене ще таких думок. От, чесно кажу. От, щоб прям так чітко. Я просто задав питання, що це за образи переді мною? Що це за якісь обличчя мількають, силуети. І приходить така відповідь. Вони хочуть через мене щось транслювати комусь. Ну, я навіть трошки розгубився. Але якщо зрештою, то я цим і займався. По-перше, через Таро. А всі мої консультації з Таро <laughs> зазвичай перетворювались більше в таку психологічні розбори і з якоюсь допомогою карт. Але навіть без карт це те саме. Це просто трансляція. Це просто я, як, я транслюю те, що бачу, те, що відчуваю. Або ж те, що через мене передають. Приходить якась думка, я її озвучую. Звідки думка приходить? Звідки у людей приходить думка? Будь-якій людині, не тільки мені, а взагалі. Вона звідки ж приходить, так як мені зараз прийшла думка. Я просто задав питання, що це за образи? Що це за люди? І мені просто думки приходять. Чекають. <laughs> Чекають, е- якби намагаються передати через мене щось е- комусь. Ну, як сказати? Сказати, що я <laughs> здивований, ну, трошки да. Не очікував я такого прям повороту. Тут таке самозанурення, самоаналіз, а це прям якийсь рекламний ролик намалювався. Ну, тим не менше, таке прийшло в моменті. Я це озвучую. А, і це якби повертає мене до, до таких послуг з консультацій.
Я все думав, як це, як це його воно вивернеться. Ну, я не фокусувався на цьому, я спеціально відпустив. Але ось воно приходить. Можливо, це теж... Неможливо, комусь це точно потрібно, я вже цей досвід маю, але от тепер так. Кому потрібно, тому потрібно. Тому що звертайтесь, мені, в принципі, це цікаво, цей досвід е, пройти, як мінімум. Е, тому що це і мій досвід також. Будь-який провідник – це теж будь-який провідник, цілитель, я вже це колись транслював. Він, е, коли зцілює когось, коли допомагаєш комусь, ти фактично допомагаєш самому собі розібрати от якісь, якусь ситуацію. Тому що людина з проблемою приходить е, в поле іншої людини теж не просто так. Вона притягується її досвідом. От люди в моє поле приходять, е, от, наприклад, людина звертається за допомогою, ще конкретніше, за допомогою, за консультацією, з якоюсь своєю проблемою. І це також дзеркалом якихось моїх ситуацій. І якщо я людині допомагаю, воно теж, мені теж ці вузли якось розв'язуються. Я до цього вже давно, якби, це мені приходило, такі, такі думки, такі відповіді. Ну, зараз, видать, ну, це вже на іншому витку, на іншому рівні мені ця, ця інформація йде. І цей досвід. Можливо? Чому ні? Чому ні? Не чому ні, а так. <laughs> Тому кому резонує, кому цікаво, кому, в кого, хто відчуває потребу, звертайтесь, будемо спілкуватись. До зустрічі!